Ми продовжимо нашу подорож через перша книга царів. В деяких ваших перекладах буде третя книга царів. І перед нами другий розділ. Потихеньку йдемо вперед. Таке питання для вас. Якщо ви була б можливість сказати останнє слово перед смертю для ваших дітей, що ви сказали б? Я бачу, там є батьки, що маєте маленьких дітей, а деякі батьки перед смертю часом пишуть листи до своїх маленьких дітей, коли вони знають, що вони будуть, не будуть живі. Що ви сказали б? Ми знаємо, що останні слова є дуже важливими. Я думаю, що ви хотіли б добре обдумати, що сказати, як передати це. Ви думали б, що є важливість, як його зловити, передати його. Я думаю, що ви хотіли б найважливіше сказати. Ви не тратили б час дрібницями. І ось перед нами є останнє слово Давида для Соломона. Ми сьогодні під час недільної школи казали, що Давид не був дуже добрим батьком або прикладом доброго батька. Але тут одне дуже добре зробив Давид перед смертю. Мав розмову зі своїм сином і дав йому заповіт. А ці слова, я думаю, для Давида були дуже важливі. І давайте ми подивимося на них і вивчимо щось від них. Перший вірш каже, коли наблизився час Давидові померти, він проголосив своєму синові Соломонові заповіт у таких словах. Що він каже? Давайте подивимося на три такі частини. Давид дає духовний заряд. David is giving a spiritual charge. You guys upstairs up there, are you following with me? Coffee break is over. А друге, Давид дає політичний заряд. David gives a political charge. І останнє, давайте запитаємося таке питання. Що Давид намагається захистити? Через те, що останні слова завжди ти стараєшся щось, люди стараються щось зберегти для своїх дітей. І запитаємося, що, можливо, він хотів захистити. Перше, Давид дає духовний заряд. Другий вірш каже наступне.
А відходжу в дорогу, призначену для всіх людей на землі. Тому будь сильним, покажи себе достойним мужем. Зауважте, що англійський каже act like a man. Be a man. Act like a man. Перше, що він каже, будь сильний, покажи себе достойним мужем. А що робить чоловіка достойним мужем? What makes a man a man? Можливо, ми сказали, фізична сила, так, робить чоловіка чоловіка. А, добра освіта, вивчив добре щось. А, може, кар'єрний успіх продовжує зростати у своїй роботі. Гарний вигляд, це дуже важливо для, для мене, так? Гарний вигляд може робити чоловіка достойним. Гарна сім'я, має гарну сім'ю, достойний чоловік. А, здатність добре заробити. Дівчата завжди шукають такого достойного мужа. А цікаво, що Давид вважає, що воно є важливе. Що робить достойним мужем? Зауважте, що він каже, третій вірш. Вірно дотримуйся наказів Господа Слова Бога, свого Бога, і ходи його дорогами, виконуючи його заповіді, його постанови, пильнуй його закони та його свідчення, записані в законі Мойсеєві, аби тобі щастило всьому, що робитимеш, і скрізь, де ти обертатимешся. Так? Зауважте, що Давид каже, є важливо. Слухняність до слова. Так? Цебто слово творить достойного чоловіка. Цікаво, від всього того, що Давид міг би сказати йому, він каже йому це. І зауважте тут такі сім фрази. І ці фрази йдуть від повторення закону. І вони не є тільки для царя, а для, для кожного чоловіка і для кожної жінки в Ізраїлі. Давайте ці сім фрази. Стерегти накази Господа Бога свого. Друге, щоб ходити його дорогами. Третє, щоб стерегти постанови його. Четверте, стерегти заповіді його. П'ятий, стерегти уста, устав, устави його. Шостий, стерегти свідчення його. Сьоме, як написано в Мойсеєвім законі. Ці слова підтверджують повноту Божого Слова.
І це заклик дотримуватися Тори в той час за буквою і за духом. Повнота. Ви знаєте, що будемо бачити, багато царі виконували за буквою закон, але не за духом. І були деякі, що за духом, і не журилися за букви. А ці слова кажуть, що ти мусиш і так, і так, весь закон дотримати. Ви хочете знати, яку добру пораду дати для своїх дітей? Тримайся Слово Боже. За буквою і за духом. А? Ти можеш мати все це інше. Гарний вигляд, освіту, багатство. Соломон буде це мати. Більше, як ніхто інший чоловік до цього часу і від того часу. Але якщо воно не є вґрунтоване у Слові Божому, ти не розумієш точно, що ти маєш. Ти не можеш правильно зловитися за все це, що робить чоловіка достойного. І через те Давид каже, ось що я хочу, щоб ти зробив. І зауважте, що він дає в кінці третього вірша чітко, чому це робити. Третій вірш. Аби тобі щастило в усьому, що робитимеш, і скрізь, де ти обертатимешся. Зауважте, що Бог буде продовжувати благословити Давида через те, що він казав, милість моя від тебе не відійде, як відійшла від Саула. Але Соломон не отримає благословення, якщо він не буде дотримуватися закон Божий, Слова Божої. Четвертий вірш він ще додає, є ще одне благословіння, що ти можеш отримати. Четвертий вірш каже, щоб виповнив Господь своє слово, яке говорив мені, кажучи, якщо сини твої будуть стерегти дороги свої, щоб ходити перед лицем моїм у правді всім своїм серцем та всією душею своєю, то ніколи не забракне у тебе спадкоємця на троні Ізраїля. Заважте, що не тільки він каже, ти мусиш дотримати слово, але щоб тобі щастилося, але друге каже, буде вічна династія. Так? І тут виглядає, що Давид до якоїсь міри має обіцянку, яка є залежна. Якщо твої сини будуть поводитись, тримати всім своїм серцем, всією своєю душею, то ти будеш мати хтось, що буде сидіти. Але ми знаємо, що з другого боку так само є безумовна обіцянка, що навіть якщо це не станеться, моя милість від твого дому не відлучиться. І питання є, Умовна обіцянка, безумовна обіцянка. Як вони обоє можуть бути правда в той самий час? І це напруження не розв'язується, аж поки Ісус Христос не приходить. Через те, що Соломон, так як його батько, і ніхто з інших царів не вдасться їм дотримати закон так, як закон мусить бути дотриманий. І через те Бог все одно обіцянку свою тримає, і ми чекаємо, щоб народився славний син Давида, Ісус Христос. І Він досконало дотримався цей закон, щоб сталося і так, як сказав Господь. Так що перше, духовна, тримайся Слово Боже, щоб тобі щастило у всьому, і щоб вічна була династія дому Давида. Це є перше. Друге, Давид дає політичний заряд. А п'ятий вірш. Ти також знаєш, що мені зробив Йоав, син Цеурі, і як він повівся з двома військовими командирами Ізраїлю, з Аверном, сином Нера, та Амасом, сином Єтера. Він підступно вбив їх, помстивши за кров, пролиту на війні, і то в мирний час, заплямувавши таким чином невинною кров'ю свій військовий пояс, що на нього крижах, та своє взуття, що його ногах. Тож, учини, як тобі підкаже твоя мудрість, але не допусти, щоб його сивина з миром вийшла в могилу. Цікаво таку команду давати. Політичне вбивство, можемо сказати, в теперішньому слові. А, Заважте, як він, пригадуєте, у двох цих обставинах Йоав убив в мирному часі два генерали ізраїльські. Підступно це зробив. Це не була війна. Заважте, що він не згадує про Авесалома, що ти вбив Авесалома. Через те, що, можливо, це було під час війни. Але Давид просить помства за їхню кров у свого сина. Не тільки це, заважте ще одне прохання. Восьмий вірш. А ось з тобою Шимі, Герин, син Веніаминових із Бехуріму, Бахмута, легше. А він прокляв був мене гострим прокляттям того дня, коли я йшов до Махаїму. Та він прийшов до Йорданську стрінути мене, і я присягнув йому Господом, говорячи, не заб'ю тебе мечем. А тепер, <laughs> бачите, що він каже, не прощай йому.
Так? Бо ти муж мудрий, і знатимеш, що зробити йому, і ти сивину його зведеш у крові до Шеолу. Так? Пригадаєте цього чоловіка Шимей? Він прийшов, кидав камінням, попел кидав на Давида, коли Давид утікав. І потім, коли він виграв, він прийшов і просить милість. І Давид, можливо, через амністію для всіх, і йому так само простив. А тепер, каже, не прости йому. А що тут робить Давид? Чи, чи він має якусь книжечку, де він записує всі, що йому щось прогрішили, і тепер, як той мафіосо Дон каже, а тепер, коли я помрю, ти вбий того, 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 того. Га? Що він тут робить? А чому Давид не розпоряджався з ними сам? Чому тепер давати такий, а, такий тягар для молодого цареві? А, воно так, справді, це були, вони були винні через те, що вони рухалися проти царства Давида. Але, можливо, що тут є щось ще іначе. Не тільки вони були винні, але, можливо, вони були ще загрозою для царування Соломона. І, можливо, Давид знає це. Поки ці два чоловіки живуть, буде небезпечно тобі, сину. Вони є винні, нема мови. А, і зауважте, що він два рази каже, ти є мудрий, сину. Вже тоді виглядає, що Давид бачив, що Соломон є мудрий, мудрим хлопцем. І каже, мудрим, це означає, ти знайдеш метод, ти не можеш прийти просто його вбити. Мусиш знайти якийсь метод, щоб ці люди в старшому віці не померли на ліжку. Так? Цікаво, що Давид каже, ти мусиш усунути цих двох. І, можливо, не тільки тут є справедливість, але мусиш установити своє царство. І ось, прийдемо до третій пункт. Що Давид намагається захистити? Сьомий вірш, можливо, дає трошки ключ. Що ж до синів Бразилея в Гілеаду, то вияви до них прихильність, аби вони були серед тих, які споживають їжу за твоїм столом. Адже вони стали мені в пригоді, коли я втікав від твого брата Авесалома. Пригадуйте цього старшого чоловіка, вісімдесят років йому була, коли Давид утікав, він приніс йому їжу і допоміг йому для нього, для його воїнам. І Давид пізніше хотів його забрати до себе. Він каже, я вже застарий, бери мого сина, те, що йому зробиш, це буде для, для мене. І Давид погодився. І тут виглядає, що він закликає Соломона, що він цього продовжував робити. Щоб його стіл був відкритий для тих, що допомогли йому.
А, щоб сини постійно були там. І можливо, що тут є такий маленький ключ до мети, чому він хоче, щоб він убив цих двох, а цих благословив. А через те, що вороги повинні бути видалені, щоб відкрити місце для столу. Я знову скажу це. Вороги повинні бути видалені, щоб відкрити місце для столу. Треба відкинути страх, щоб було місце для радісті. Якщо пізніше будемо бачити, Соломон мав дуже великого стола. <laughs> Дуже великий стіл, багато людей там споживали. Кордони царства мусять бути безпечними, щоб люди могли прийти, поїсти, поспівати перед Господнім обличчям. І через те, мені здається, що тут Давид хоче, ти мусиш це зробити, щоб ти мав стіл. До якоїсь міри Соломон, як Ісус Христос, цей стіл є центр царства. Цікаво, що ці сини нічого не зробили, щоб заробити, бути для того цим столом. Батько все зробив. Але через те, що батько проявив милосердя для помазаного, тепер діти користуються цим, мають місце за царським столом до кінця царства. Через те, що тато зробив. Що це нам каже? Я хочу вам дати один такий приклад і якось прив'язати його до цього. Коли, коли в мене є день народження, я стараюся трошки подумати про своє життя. Де я був, куди я йду. Я бачу, як скоро життя пройшло, вже мало бензину залишилося. І здається, що вже час котиться згори вниз. І цей останній день народження мав особливий подарунок. Дух Святий дав мені цікавий подарунок. Тепер я баптист, і ми так не говоримо, що Дух Святий мені дав щось. Так? Але я не знаю, як по-іначому пояснити, так що на цей раз так і скажу. А дві частини було. Не знаю, чому для мене таке питання було дано, і пізніше відповідь. Питання було таке: Сергій, чому ти не переоціниш, що ти вважаєш є успіх? Переоціни. Що ти справді вважаєш є успіх? What do you consider success to be? Reassess that.
І я пригадую навіть, де я був і чому ця думка до мене прийшла. Я почав думати про це, думаю, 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 ну як переоцінити успіх, що, як до цього підійти. І знову мені здається, що Святий Дух дав слово. На мене прийшло цей вірш, де каже Бог з неба, це є мій улюблений син. Його я уповаю. Я подивився в Біблії, хочу точно побачити, як є написано. І я побачив таку маленьку різницю. Матвій каже, це мій улюблений син. Марко і Лука кажуть, ти мій улюблений син. І я думаю, Матвій хоче, щоб люди почули. А можливо, Марко і Лука, Господь це каже для Ісуса, ти мій улюблений син. І мені це попало як натхнення. Ти хочеш оцінити успіх? Почай більше і більше чути, ти мій улюблений син, я тебе уповаю. Тепер я повноту всього цього ще не знаю. Чи треба якусь дисципліну навести, чи треба про щось думати, якийсь вірш згадувати. Але я хочу більше і більше відчувати, особливо добрі моменти, то так, я улюблений син. Але коли є тяжко, як привести це слово до цього? Що ти справді, успіх твій є в тому, що ти є улюблений син. Через те, що не то, що ти зробив, а те, що Ісус Христос зробив. І щоб воно нагадувало, що ти маєш право до цього стола, шкода, що сьогодні стола нема, до цього стола приходити, бо ти є улюблений син. І ти нічого не зробив для цього. І через те мені здається, що Давид хоче, щоб Соломон зрозумів, що кров може потекти, щоб ти мав царський стіл, щоб ти міг інших поблагословити. Я не знаю, де ти тепер є, але цікаво, ми читали четвертий псалом, і він каже, що я спокійно лягаю і сплю через те, що я знаю, що ти даєш мені безпечність. Я впевнений, що мало хто із вас міг би підняти руку і сказати, це правило мені. Але воно є так. І коли ти більше і більше відчуваєш, що ти є улюблений син, улюблена дочка, і що він уповає через Ісуса Христа, ти вже все виконав.
Воно може справді допомогти тобі побачити, що через Ісуса Христа ти маєш доступ до цього стола. Ти є син, дочка, ти є друг царства через Ісуса Христа. І ось, можливо, чому Давид дає цю останню пораду. І дуже добру, як батько дуже добре зробив. Нагадав: Соломон, ти будеш славний. Не буде така славна людина, як ти, але тримайся Слова Божого, сину, щоб ти був щасливий і щоб потомство продовжилося. Нехай Господь нам допоможе в цьому. І я закликаю вас, щоб ви так само оцінили, що є успіх для вас. І щоб ви могли сказати, якщо я почую, ти є мій улюблений син, дочка, це вже є мій успіх. І мирно лягайте, щоб спати. Він буде вас глядіти. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте нашого Господа.
Я тобі від серця дякую.